Вони познайомилися в інтернеті. Вона шукала кохання, він коханку. Переписка якось відразу не складалася. Він нападав із незрозумілими претензіями, вона в'їдливо огризалася. Якась проблемна дівчина, не варто з нею зв'язуватися, подумав він і запросив її на побачення. Хам трамвайний, зараз нахамлю у відповідь і не буду з ним більше переписуватися, вирішила вона і, отримавши запрошення на побачення, згодилася. Цілий день вона вирішувала, йти чи ні. Вже зібралася відмовитися, але так і не змогла вигадати якоїсь правдоподібної причини. Він теж хотів подзвонити і збрехати, що зайнятий, але до призначеної ділової зустрічі залишалася ще ціла година. І він подумав, що горнятко кави не завадить, нехай і не дуже в приємному товаристві. Кава була навіть досить смачною, але атмосфера напруженою. Дівчина наче й нічого, для сексу на кілька разів підійде, подумав він і запропонував підвезти її додому, оскільки йому це було по дорозі. Сьогодні ж видалю свою анкету із сайту. Набридло зустрічатися з такими вар'ятами, як цей. Краще все життя ходити пішки, вирішила вона і сіла в машину. Пізно ввечері вона зайшла на сайт знайомств, щоб видалити анкету, і побачила, що він теж в інтернеті. З іншими дівчатами переписується, напевно. Я йому не сподобалася, подумала вона і чомусь сумно зітхнула. За мужиками полює, я так і знав. Не треба було зустрічатися, вирішив він, побачивши її на сайті, і запропонував зустрітися ще раз, коли в обох буде більше часу, щоб можна було спокійно поговорити. Вона погодилася, і вони призначили зустріч завтра в тій самій кав'ярні. Вдень він дзвонив кілька разів, хотів скасувати зустріч, але вона спочатку не брала трубки, потім її номер був недоступний. Дитячий садок якийсь. Якщо не хоче розмовляти, не треба було погоджуватися на побачення, розлютився він і вирішив більше не дзвонити.
Вона вже зібралася йти з роботи, коли виявила, що розрядився телефон. Часу було обмаль, а вони не домовилися, де і о котрій зустрічаються. Вона помчала додому, поставила телефон на зарядку і відразу йому передзвонила. Номер був зайнятий. Вона змогла додзвонитися тільки хвилин через 20. Він роздратовано відповів, що вже давно сидить у кафе і якщо вона не з'явиться через 10 хвилин, він просто піде. Дорослий солідний мужик, а поводиться як дитина. Ось на зло не поїду, хай сидить там сам у своєму дурнуватому кафе. Розлютилася вона і побігла до маршрутки. Вона приїхала через півгодини. Він ще сидів у кафе, і вони проговорили довго-довго. А він нічого, досить цікавий і привабливий чоловік. Не в моєму, правда, смаку, але попити іноді кави і поговорити про щось, подумала вона. Ні за що більше не буду зустрічатися з цією навіженою, неорганізованою дівчиною. Навіть заради сексу, вирішив він для себе остаточно і запросив на завтра у кінотеатр. Через тиждень після боулінгу він завіз її додому, і вона запросила його зайти, подивитися, як вона живе. Яка класна! Добре, що вона написала перша. Я б ні за що не подумав, що за такою сірою анкетою може ховатися така дивна дівчина, подумав він вранці і запросив її поїхати кудись у наступні вихідні. Треба швидше кидати його, поки не затягнуло. Зараз скажу, що спізнююся на роботу, хай вимітається швидше, вирішила вона і пішла готувати сніданок. Через місяць він запросив її додому. Класна квартира. Та й господар нічого. Так сексуально каву готує. Я б перебралася, не роздумуючи, помріяла вона, усміхнувшись. Жах, яка негосподарська! Посуд увечері мити не стала, вранці постіль не заправила. Така примхлива дівчина мені точно не потрібна, подумав він і запропонував їй переїхати до нього, пообіцявши щоранку возити її на машині на роботу.
Через рік вони вирішили відзначити річницю знайомства. Щось ми давно не сварилися, навіть дивно, що все так добре, думала вона, дістаючи з духовки свою фірмову страву, яку він дуже любив. Хто придумав цю дурну романтику? Невже не можна просто попити пива і подивитися футбол? Подумав він, запалюючи свічки і в сотий раз перевіряючи, чи не забув покласти перстень під її серветку.